Друзі, привіт-привіт! Всім мої вітаннячка. Ну що, у нас сьогодні буде таке бистре включення сьогодні. Знайомий і, скажімо так, товариш гарний Юрій Анатолійович. Це з моєї роботи мужик давно просив і приніс мені сьогодні раків. Тому сьогодні будемо ми закидувати раків в нашу копанку. Це дуже класно, давно я хотів. Не так давно в тому році трішки закинув 5, але їх щось зовсім не бачу. Приніс навіть не знаю скільки штук. Ну, вроді би всі живенькі, і більші, і маленькі. Ну, я радий, скажімо так, всім. І надіюсь, що у нас вони покажуть, на що вони здатні. І в наступному році однерестяться. Зараз їх будемо всі вкидати, дивитись. Вкину їх в водичку, вони вже трішки відплавались, навіть не знаю скільки, ну, 10 штучок буде гарантія, а це вже є хорошо. Ну що, давайте потихеньку їх висмикувати і дивитись, що ж вони, чи всі живі, чи всі у нас дожили до цього переїзду. Тому надіємося, що колись навіть поласуємо, коли вони вже однерестяться. Так, ну що, я прям з роботи, бачите, які ручки в мене чистенькі, красиві. Поїхали. Перший, бачу, живий, красавчик. Пішов. Опа. Давай, отак. Раз. Так, живий, крупненький такий. Опа, ну-ка, як пойдеш. Два. Будемо рахувати. Це меншенький. Ну, це нам добре. Три. Чотири. На старт. Внимание, пошел. Чотири. П'ять. Шість. О, цей безклешний нічого, одросте. Сім. Вісім. Дев'ять. Прекрасні раки. Цей теж, бачите, одростає. Невеличка. Скільки? 10, мабуть, збився вже. 11. Класно, класно, раки нарешті доїхали. 12.
13. Іди сюди. Ще й один ухватив. 14. 15. 16. І 17-й дядько. 17. О, ще й сердиться так. Розкинув свої клешні. 17 штук, а ти що морозишся? Та ні, живий. Так, ну ще якась водоросляк попав. Ну що ж, друзі, таке невелике у нас зарибання. Нарешті залетіли раки. Це дуже добре. Хай у нас розводяться. Зараз, бачите, вже осінь, не все так чисто і красиво. Уже так все смурненько, але ж копанка буде продовжувати радувати. Дякую, що ви на каналі, дякую, що підписуєтесь, підтримуєте, напишіть коменти по цьому яка дійству, що ви думаєте. По раках писали мені люди, а раків закинь, от, будь ласка, є. Напишіть свій коментик, подобаєчку, а вам миру, добра, здоров'я, процвітання. Хай буде Україна все. Всім па-па.